Шановні колеги, шановні друзі, я хочу сказати про те, що сьогодні ми відкриваємо в нашому культурно-мистецькому і просвітницькому центрі 205-ту художню виставку. Хочу сказати, що сьогодні у нас на презентації присутні, ну, перш за все, автор цієї виставки. При тому, що цікаво, що Артур Іванович Тиводар – це художник, який вже вп'яте у нас робить свої роботи, виставку свою. І кожен раз у нього нові роботи, і кожен раз ми захоплені від того, що ми бачимо. І те, що ми його п'ятий раз пропонуємо йому виставлятися в нашому центрі, свідчить про те, що завжди його роботи користувалися надзвичайною популярністю у наших студентів, у наших колег, у наших співробітників і у людей з міста. Тому от ми його вп'яте запросили. Крім того, я хочу сказати, що його роботи є в нашому залі, в нашій залі, де подільське мистецтво, і ви маєте можливість їх там бачити. Крім того, я хочу сказати, що у нас сьогодні на презентації, і мені дуже приємно, присутні члени спілки художників України. Ну, перш за все, Юрій Іванович Кізімов, куди він? А, Юрій Іванович Кізімов, я шукаю його. Да. Юрій Іванович Кізімов, Ігор Петрович Ященко,
Ирина Константиновна Попенко.
Ирина Константиновна Попенко, Ирина Эдуардовна Шостак Орлова. Це художники, які у нас також виставлялися і були у нас в нашому, і їх роботи є в нашому центрі і в нашій залі подільського мистецтва. Крім того, у нас сьогодні присутній проректор з наукової роботи Сергій Володимирович Павлов, який, до речі, теж є надзвичайно художньо орієнтованою людиною, тому що його виставки з його художньої фотографії ми також виставляли. Крім того, надзвичайно відомий в Вінниці художник Олександр Сергійович Гордієвич, його портрети – це взагалі дивовижно. Крім того, у нас сьогодні присутній також Володимир Прокофійович Кожем'яка, завдяки якому ми і познайомились з Артуром Тиводаром. Да, і ще хочу вам сказати, що сьогодні у нас присутній Юрій Миколайович Потєєв, людина, яка упродовж 20 років, ну, може, трохи менше, була заступником директора центру, завдяки якому також цей центр розвивався, піднімався і таке інше. Так що давайте привітаємо всіх наших гостей, які у нас сьогодні є, і подякуємо за те, що вони прийшли.
А зараз, безперечно, я хотіла, щоб ми звернули увагу на роботи Артура Тиводара. Як на мене, це взагалі художник, який не тільки має надзвичайно от своє, не на кого не схоже обличчя, я маю на увазі саме в творчості. Це художник, який має свій унікальний почерк. При тому художник, який працює, по-перше, ну і перші роботи, з якими ми познайомилися, це були роботи, які були зроблені з використанням шкіри, яку він обробляє по-своєму, розмальовує, і каміння. Четверта виставка і сьогоднішня виставка – це не тільки роботи шкіри, каміння, але роботи також живописні. Я думаю, що кожен з вас зверне увагу на те, що це художник, який є філософом. Художник, який прагне не просто зобразити, відобразити навколишнє середовище, як взагалі художники прагнуть відтворити світ через своє світобачення, через своє ставлення до світу. Це художник, який розмірковує і постійно звертається до глядачів з питаннями. І це художник надзвичайно діалогічний, який викликає бажання давати питання, розмірковувати. Художник-філософ, який намагається зрозуміти сутність речей, сутність світу, проблеми вічності, як на мене, і, безпечно, пошуки гармонії. Я дійсно, от я особисто просто захоплююсь творчістю цього художника. І що цікаво, от на ці роботи ви побачите оці всі надзвичайно яскраві роботи. До речі, хочу вам сказати, що вся ця виставка і більшість цих робіт присвячені, вона має назву «Яблучний спас», і ця виставка присвячена дітям, які загинули на Сході. Це, безперечно, надзвичайно трагічні події, і ви от цей великий ступень і трагедії, і драматизму, і також пошуки такого виходу з цієї, ви теж можете бачити і шукати відповіді в цих його роботах. От. Але я хотіла звернути увагу на ці роботи. Ви знаєте, чим вони мене особисто вразили? Мені здається, що от тут художник використовував не пензель, а використовував промінь світла, промінь, можливо, сонця. Вони всі світяться, при тому ці роботи, ну, я не відчуваю фарби. От коли ви навіть ближче підійдете, вони просто випромінюють світло. Я не знаю, як це так вдалося художнику настільки тонко, настільки ювелірно, настільки ніжно, настільки витончено І в них також, здавалось би, види природи, але в них також роздуми про вічне, про людей, про сутність, про нашу власну з вами душу. І те, що от ця виставка, вона створює ауру надзвичайно високої такої духовності, такої вертикалі, ну це, безперечно, дякуючи Артуру Івановичу. Я хотіла б, якщо у кого є бажання, запросити до слова, а далі, хто має бажання, кожен з вас висловиться. А студентам я б потім хотіла, ви маєте нагоду дати питання Артуру Івановичу, тому що, можливо, вони у вас виникли, а вони не можуть не виникати, бо ми також ходили, і Артура Івановича просто за руку тримали, запитали, а що це, а як це, як це має бути, а чому це так. От, тому це надзвичайно цікаво. Будь ласка, у кого є бажання? У вас, Сергій Володимирович?
Да.
Будь ласка, надаю слово Сергію Володимировичу.
Да. Шановна Тамара Болеславовна, шановні гості, я хочу всіх привітати з початком ювілейної виставки. Як сьогодні було відзначено, ця виставка, вона вже п'ята. І це розпочиналося в далекому 2000 році, от коли ми провели на базі нашого університету конференцію на міжнародному рівні «Фотоніка». І тоді ще професор Кожем'яко Володимир Прокофійович, який організовував, значить, він познайомив з чудовим другом, з Артуром Тиводаром. І вже протягом 15 років ми маємо можливість спостерігати, значить, ці, значить, чудові роботи, яку нам предоставляє Артур. Хочу сказати, що в цьому році Артур дійсно привіз нове бачення філософії життя, тому що дійсно ця експозиція, вона охоплює різні напрями. І ми можемо побачити старообрядчі ікони, і живопись, от, значить, дійсно, от як було відзначено, що ми бачимо промінь світла. От. А 2015 рік – це рік світа. От. І я так думаю, що це теж визначально, що фактично кожна картина несе таку позитивну ауру, дарує нам таку гармонію. От.
Небо їм керувало тоді, да, небо і сонце керувало.
Да. От, вона прямо світиться, от можна побачити такий ореол, як світиться, от я вже звернув увагу.
Надзвичайно цікаві вони.
От, значить, він 5 років тому звернувся до теми Старообрядчеської церкви, от, і сьогодні в нього є дуже чудові роботи щодо іконок, значить, От, писання. От, в цьому році ми бачимо нові роботи, теж, які присвячені нашим воїнам, значить, які саме, значить, захищають нас, і це, я думаю, теж є символічно. От. З нас от, знайде щось таке для себе духовне, от, значить, відчує ту позитивну ауру, от, яка саме випромінює ці картини. От. Я хочу побажати Артуру от, здоров'я, такого творчого натхнення. От. Тамарі Болеславівні, от, значить, сказати величезну подяку, от, тому що дійсно от, вона да.
Про співпрацю, да, за всю співпрацю з Артуром.
Завдяки, значить, Тамарі Болеславівні, я хочу сказати, у нас студенти, було створено цей чудовий центр культурології, і цей центр є єдиним, я думаю, що серед не тільки технічних вузів, а серед взагалі всіх вузів, які дарує нашим студентам, і вони мають можливість відчути дійсно духовність різних художників, різних епох. От. Тому я думаю, що це дуже-дуже чудово. Я хочу побажати вам теж здоров'я, творчого натхнення, нових успіхів, реалізації всіх ідей. Хай вам щастить. От. І да.
Дякую, Сергій Володимирович, дякую вам. Да. Да. Будь ласка, у кого є бажання? Леонід Володимирович Філонов, заслужений працівник культури, заступник директора культурно-мистецького центру.
Петра Бригади там. Шановне товариство, ви знаєте, коли я прийшов на цю виставку, я просто був готовий до сприйняття. Річ у тому, що вперше наші студенти і, власне кажучи, співробітники і гості, які приходили до нас, побачили оригінальну змішану техніку, де тиснення по шкірі, де метал, де камінь. І композиційно, якщо говорити про ці речі, вони були досить вдало скомпоновані. Вони, окремі картини це викликали у студентів різні асоціації. Одні говорили, що тут закладена глибока містика, що тут закладені глибоке християнство. Хтось говорив про те, що це буття людини, яка сприймає світ, що трансформується крізь його серце, і тому найбільше зрозуміло, мабуть, йому. Одначе, коли ви подивитесь на ці картини, кожен із вас безпосередньо матиме свої асоціації. Я думаю, що ви задасте питання. Хочу тільки сказати одне, що його картини популярні в Вінниці не тільки в нашому університеті, але й у місті. Його знають в галереях. І не тому, що його знають, а тому, що ці картини, вони просто зачаровують. Ці картини дають можливість нам спізнати самого себе крізь образи, Крізь ту тему, яку автор намагається висвітлити, чи то через шкіру тисненням, чи то через художні образи. Тамара Болеславівна говорила, що ці картини дійсно світять, тут присутнє світло, але зауважте, в Артура Тиводара немає дуже яскравих кольорів. Тобто сонця ми не бачимо, але ми бачимо світло. І, очевидно,
Внутрішнє яке, да, таке духовне світло.
це найбільше досягнення художника — передати без яскравості світіння. Я бачив його картини чимало присвячені карпатській природі. Взагалі він найбільше, я не знаю чому, мене склалось таке враження, що він більше любить природу і дерева, але менше любить людей.
Ні, не можу так сказати.
Але його думки, його помисли, вони дійсно закарбовані ось в таких цікавих і оригінальних сюжетах, які ми тут бачимо. Я так сподіваюся, що у вас виникне багато запитань до Артура Тиводара.
Дякую, Леонід Володимирович, дякую.
Гарно дякую.
Да. Але я хочу все-таки трохи заперечити. Взагалі-то Артур Іванович – це людина, як на мене, надзвичайно високої моральних вимірів. Це людина надзвичайно доброзичлива. Це людина сповнена от внутрішньої доброти, внутрішнього світла, тому його роботи світяться. І тому я все-таки хотіла <laughs> сказати, що він
Людей любить.
Я просто не бачив картин, і тому ось і так сказав.
любить людей, тому що якщо річ у тім, що кожна картина – це про людину, про її стан, про її хвилювання, про її переживання. Це не він малює картини не про себе, а він малює через картини людей, нас, наші психологічні стани, нашу душу, наші тривоги, наші сумніви і таке інше. Так, але все чудово, все те, що ви сказали, все, да, так.
Дуже гарно сказав. Ні, я не маю питань, тому що я звичайна людина із своїми хтонічними речами, жахливими, з якими це дуже важко і.
Так, будь ласка. Ну, це так. Але це кожному притаманно, але... Так, будь ласка, у кого ще є бажання висловити свою думку? Хто хоче щось ще сказати?
Ну, может быть, два слова, если позволите.
Будь ласка, Ігор Петрович. Ігор Петрович Ященко, відомий художник.
Есть такое наблюдение по жизни. Я обратил внимание, и не только на это, очевидные вещи, о том, что работа художника – это продолжение самого художника. И вот для Артура это классическая совершенно связь, потому что с такой Деликатностью, такой корректностью, с чувством меры. И вообще все это называется уровнем культуры внутренней Артура. Все это классическим образом и естественным образом воплотилось в его произведениях. Я просто блестящее ваше выступление, поэтому я не хочу повторяться. Вот, просто я отметил для себя живопись. Я помню прошлую выставку. Рывок совершенно объективный. И мне очень нравятся уникальные вот эти работы с уникальными материалами. И как-то гармонии их держать, это заслуга, конечно. Поэтому, Артур, я поздравляю тебя, да, с выставкой и успехом тебе.
Дякую, Йосип Петрович.
Времена, правда, к сожалению, такие, что пушки где-то стреляют, музы молчат, но чтобы нас это не коснулось.
Дякую, Ігор Петрович. Дякую.
Успехов тебе.
Так, будь ласка, у кого ще є бажання сказати слово, висловити свої враження?
Спасибо.
Будь ласка. Або колеги Артура Івановича, або студенти. Будь ласка. Так. Якщо нема бажаючих, то давайте все-таки оплеском привітаємо Артура Івановича. Саме через ці оплески ми висловлюємо йому подяку і побажання найкращого. І я хотіла б у студентів звернутися до студентів. Можливо, у вас є якісь питання до художника. От ви побачили роботи дивовижні, роботи непрості, роботи, в яких приховано дуже багато думок і роздумів. Можливо, у вас є питання, будь ласка, у вас є така нагода, можливість поспілкуватися. А Артур Іванович з Ужгорода, Західної України. От, і він у нас не може бути довго, щодня не може бути тут у нас в центрі. Тому от користуйтесь такою нагодою і, будь ласка, давайте питання. Добре. Поки вони думають, можливо, Артур Іванович, я вам надам слово, ви висловите свої... Так? Якщо у вас є бажання.
Ну, звичайно, я подякую, перш за все, всім вам, тому що я дякую долі, що я мав нагоду познайомитися з такими людьми, що мені важко говорити зараз настільки людьми.
А, все, добре, добре, добре. Не будемо. Так, будь ласка, ну, все-таки не можуть не виникати питання. Будь ласка.
А що вдохновляє на написання картини? Якась річ, предмет?
Людина, люди.
Мабуть, бажання думати, мислити, скоріш за все, бажання відчути зв'язок із тим, що тебе оточує, з буттям, з культурою і, власне, хто ти є.
Оце чудово, думки надихають, внутрішні духи.
Ну, скоріш за все, це тому, що ти бачиш щось, і ти починаєш рефлексувати, да, думати по відношенню до того, з якою стороною ти повертаєшся до того, що ти бачиш, такою буде і твоя рефлексія. Да? Якщо ми будемо старатися відкривати себе, свою душу, серце до оточуючого, то воно зуміє через тебе трансформуватися в матеріалізацію якоїсь речі, думки чи праці якоїсь, чи цього. А якщо ми себе замикаємо, тоді ми можемо досягнути віртуозності, знання якогось, але не буде такого глибокого контакту, мабуть. Ну так от, скоріше за все.
Да, дякую, Артур Іванович. Будь ласка, ще які питання? Артур Іванович, скажіть, будь ласка, а от ви починали з живопису чи починали вже роботи зі шкірою каміння?
Звичайно, живопис.
Живопису починали. А як ви почали працювати? Чому прийшла отака ідея? І
Ну, всі ці от бажання, тяга, от яка робота, тяга пізнання чогось, стояння, тому що завжди є в людині присутній, ну, скажімо, да, можна естетично задоволення мати від чогось, але та ж буря приходить, і тобі стає страшно, і ти запитуєш себе, ну от оці всі речі, тобто живопис, да, він... І всі ці думки потім, я тільки займався був роками живописом природи, я дуже багато малював певний час, і в мене учитель народний художник Іван Михайлович Шутів, то ми з ним їздили десь на пленери, і я був поринутий там 80-ті роки, з середини 80-х, 90-ті, і потім матеріал попав в руки, тобто я пробував ці речі, свої думки живописом, там пробував якісь речі сюрреалістичні робити, чи в якомусь авангардному такому. І тут попав мені матеріал у руки, шкіра, і ну, дружина, вона робила прикраси.
випадково, да?
Без дружини тут нікуди не тому, що
О, теж надихнуло, так.
вона мене сформатувала як художник, скоріш за все. Вона мені етюдник подарувала, стояла в черзі. Тоді раніше дуже важко було це купити, в 80-ті роки. Вагітною в чергу вистояла, щоб принести додому етюдник. Я цього навіть не знав. Тобто я собі так бавився цими речами, я не планував бути художником. Тобто це так сформатувало, ну, сама обставини так от тебе, чи ти зустрічаєшся з тими людьми потрібними, які тебе потім, якщо ти прислухаєшся до них, і вони До їхніх порад чи до того, що з тобою відбувається, то тоді, певно, можна, тобто це вже називається шлях. Да?
І це Господь Бог привів <laughs> Мар'яну до вас.
Ну, так воно і було і Мар'яну, і так як я в Вінницю попав, познайомившися з Володимиром Прокоповичем в потязі.
Да.
І ми разом сидимо собі, розмовляємо. Я показав йому декілька робіт. Вже то були роботи шкіри з каменем, а професор оптико-лазерної електроніки, йому це дуже сподобалося, якраз і про світло ми багато розмовляли. І приїхавши, і він мене познайомив тоді з такими чудовими людьми.
Ну, Володимир Прокопович займається проблемами світла, тому не дивовижно.
Тобто завдяки от таким от випадкам, не телефонним дзвінкам, а от просто дійсно зверху тобі таких от посилають людей, і це саме важливо цінувати такі речі. Ось, і тоді вже із художниками вінницькими, з чудовими викладачами, з його учнями, от, і з Павлом, професором Сергієм Володимировичем він мене познайомив в першу чергу. Тобто з усіма своїми друзями, з Салданом Йосипом. <clears throat> Тобто дуже багато з дітьми своїми. Тобто, так от, я вдячний Богу за те, що
Чудово, дякую. Так, будь ласка, шановна молодь, які у вас є ще питання, або побажання, або, можливо, хтось що хоче висловити, якусь думку свою. Артур Іванович, скажіть, будь ласка, а що для вас каміння, яке ви використовуєте в роботах? Воно для вас тепле?
це ті ж самі, скажімо, там є якісь образи в тому. Тобто це вже сама природа творить ці всі образи. Тобто вони дуже, зріз камінь дуже гарний, він приваблює тебе. Тобто там, скажімо, там реальні є образи цього всього. Тобто і вгадувати, вигадувати не потрібно. Тобто вони вже там закладені природою. І воно настільки співзвучно з думками твоїми чи...
Ви використовуєте камінь саме в такому форматі, як він потрапив до вас, чи якось його ще форматуєте камінь? Ні.
Ні, якщо в мене є зріз, в мене товариш, який цим займається, він мені зрізи пропонує, там якийсь або огранений камінь, то буває, що камінь тебе наштовхне на якусь думку, а буває, що ти вже підбираєш камінь під якийсь свій композиційне якесь рішення, то вже він підшукується.
А у вас а. Наштовхне. Угу. Добре, я чекаю від вас.
Ну, вони перший раз на такій події, тому вони.
Я розумію.
Вони ще не розуміють, що їм будуть потім погані оцінки.
Ні, ні.
Заліками бути.
Ви знаєте, ви ж видно самі відчуваєте, що молодь взагалі в неї внутрішній потяг до такого чогось нестандартного. Ну, якщо це мистецтво, то це десь якийсь авангард має бути, якісь такі символи оригінальні. Якщо подивитися на наших студентів, коли вони малюють щось там у своїх щоденниках чи в своїх конспектах і так далі. Тому, мені здається, для вас повинно бути близьким незвична техніка.
От ви просто подивились на цю техніку, і немає значення, чи це ікони, чи це просто картини з глибинним таким філософським осмисленням. От як ви сприймаєте, як молоді люди? Може, хтось хоче висловитись з цього приводу?
Ну, давайте ми зробимо в такий спосіб. У нас є цей час, Артур Іванович тут поряд з нами. Ми всі ще дивимось, роздивляємось. А потім, можливо, хтось з вас хоче особисто. Ну, буває так, що на великий загал важко дати питання, а хтось особисто хоче поспілкуватися з Артуром Івановичем, можливо, з тими художниками, які у нас сьогодні є, дати якісь питання, щось запитати.
Найбільша картина. Просто шикарно. Мистецтво, об'єм передано в кроні дерева. Відчувається, що це дуже майстерно виконана робота. Вона саме більше мене приваблює, я на ній дивлюся вже півгодини. Тому я хочу, щоб Артур Іванович розказав нам про цю картину, як він її малював, де він її малював. І все.
Моє дитинство пройшло от на цьому березі.
Дякую вам за запитання чудове.
Всі літні канікули тут, на цій річці, то, мабуть, вона із-за того, тому що я навмисно їздив у цей сад. Моя мама народилася на тому березі, батько на цьому. Ось. Ну, це мої <clears throat> дуже такі близькі переживання. Я якраз думав про дитинство багато, тоді там були певні втрати близьких людей і, ну, мабуть, тому зв'язано з дитинством. Тобто, ну, на цих берегах все моє дитинство.
І отак мама і папа зв'язали два береги.
Ну, щось таке, тобто тут мені всі, тобто я планую серію цих оцього садів, оцього дитинства зробити. На цій роботі це теж той же сад, і тут біля цього монастиря, зверху там всі вулиця моїх родичів. Тобто там колись прадіда було якісь земельні уділи, 12 дітей, і кожен там рядом будував свій будинок, одружувалися, виростали діти, і так от і там вся вулиця моїх родичів. І це монастир, коли син маленький туди приїздив, йому дуже це подобалося, тому що в одну хату його привели, залишили, і він кожен день ночував в іншій хаті. І всюди всі родичі, це йому дуже подобалося, як циган там шлявся отак от по всій вулиці. Це вся вулиця родичі. Так.
Добре, дякую, Артур Іванович. Так, ще є питання, пропозиції? Тоді, будь ласка, підходьте ближче до картин.
Всі все ж таки.
Философия, да.
Да, но все-таки со знаком физики.
Да, это понятно. И кремний, апатит, они несут энергию, то есть если гранат несет положительную энергетику, вот, и если сравнивать, допустим, вот, энергетику человека, то есть это мы измеряли, то гранат несет в 8 раз больше энергетику, чем биополе человека. Кремний, наоборот, вот, значит, кремний, хрусталь, вот, значит, отрицательную, вот, да. Поэтому дело в том, что здесь, не знаю как, вот, но Артур вольно-невольно вот, он соединил, сделал гармонию. Вот как в китайской философии, вот, значит, положительное отрицание. То есть здесь оно, вот если вы так тут постоите, вы почуете такую гармонию, вот, значит, положительного и отрицательного, отрицательной энергии. Вот. Постойте, посмотрите.
Да, у меня
Совсем по-другому вообще мыслишь. Ты хотел одно, не видел совсем другое.
Я специально давала такое задание, что интересно, они очень охотно выполняют эти задания. Очень
Это верно, да.
Своим камнем. Вот, допустим, он отрицательная энергетика человека, то есть это человек не богом мира. Вот это вот.
Самый здоровый образ жизни. И такой весь распасован.
У вас теж була виставка. Ми пішли звичайно.
Он как бы излучает солнечную энергию. И во всех видео, кстати, вот именно игра света.
Да, потому что было название, никакие камни особенности, есть камни гранат минус, а плюс-минус, это важно.
Будуть забирати енергетику. А якщо в людини плюс, то їй не треба.
Трошечки змінилося наші
Чи вам
Я не брав галстука, бачите, я так.
І, значить, мама.